Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «6 соток». З вами програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. На дворі осінь, жовтень. І сьогодні мова в нас пройде про квіти, без яких осінній сад уявити неможливо. Це квіти, це айстри і хризантеми. Коли ми кажемо слово айстри, здебільшого ми уявляємо от такі квіти в горщику, бачите, біля мене. Це однорічна айстра або калістефус. Рослина, яка прийшла в наші сади ще з давніх давен, і прийшла вона до нас з Південно-Східної Азії, з Китаю, прийшла і захопила, просто полонила і не відпускає вже, напевно, сотню років. Важко знайти сьогодні сад, в якому не сіють ці айстри. Єдиний недолік, який полягає в тому, що рослина це однорічна, не зимує і кожного року треба її саджати знову і знову, сіяти на розсаду і коли минуть заморозки, приморозки, висаджувати в сад. До речі, всім поціновувачам айстр можу порадити оцю книгу. Нещодавно знайшла її в продажу. Мало того, що ця книга українською, вона описує величезну кількість сортів айстр, які було культивовано, селекціоновано, вирощено. І ще поціновувачам однорічних айстр я раджу завітати до нашого ботанічного саду. Там є фахівці, які виводять нові сорти українських айстр, патентують їх, а зараз можна помилуватися квітуванням цих айстр. Це просто неймовірне видовище, так що поспішайте, я думаю, що не тільки в Києві і в ботанічному саду Гришка, але й в інших ботанічних садах України ця квітка зараз цвіте. Але вона вже доцвітає, вже час її трошки минає. Пік цвітіння її, напевно, це серпень, початок вересня. В нас зараз жовтень. Але все, що можна її застати і побачити, вона надзвичайно красива. Але в нас мова піде про багаторічні айстри. Не всі знають, що ця квітка також айстра. Вона ще в нас частіше називається мороз. Per aspera ad astra, казали латиняни, через тернії до зірок. І от ця квітка також зірка, українською астра, астер, латиною. Подивіться, яка вона красива. І формою вона дійсно нагадує зірочку. Такі центральні жовті трубчасті квіточки, пелюсточки і Пелюсточки бускового, блакитного, рожевого, малинового, різноманітних кольорів. Існує навіть жовта айстра. Ось вона така, вона вже відцвітає, але все одно можна помітити її квіти. Вона позбавлена оцих язичкових довгих квіточок, існують лише жовті трубчасті, і тому колір цієї айстри жовтий, але зазвичай вона от така різнокольорова, різнобарвна. І ця рослина завітала в наші сади з Північної Америки. От поруч зі мною так звана айстра новоанглійська. Нова Англія, Нова Бельгія, Нова Скотія – це все регіони Північної Америки. І відповідно, з якого регіону прийшла в наші сади та чи інша астра, таку назву вона і носить. Рослина, яка відома світові з давніх давен. І тому майже в кожного народу є якась легенда про айстру. Мені подобаються дві з них. Одна розповідає про греків. Да, треба відзначити, що айстри ростуть і в Україні. Я на власні очі зустрічала айстри в Україні. Це дивовижне було видовище. Ми подорожували машиною і біля Кропивницького, на під'їзді до Кропивницького, там є ціла низка курганів, і от один з тих курганів був блакитного кольору. Важко було повірити очам. Все зелене і раптом така блакитна піраміда. І з'ясувалося, що то айстра. Я потім для себе змогла з'ясувати, що та айстра зветься Айстер Амелус. І, до речі, от дві книжки українською мовою «Чорногора» і «Трав'яністі рослини України». На жаль, жодної згадки про українські айстри в них немає. І тільки в цьому довіднику «Кольоровий атлас рослин Криму» я знайшла згадку про українські айстри і згодом у Вікіпедії. Айстра амелус, або айстра італійська, або айстра ромашковидна зустрічається в нашій країні. І я можу показати, от в мене одна така айстрочка, ось вона, досить велика квітка, але сама вона по собі низенька. Отака от рослина. І так, не тільки в Північній Америці, а й в Європі зустрічаються айстри. І одна з легенд про айстру, вона наступна. Дружина володаря царства мертвих Аїда була дочкою богині родючості Деметри. Звали цю жінку Персефона. І от Персефона за домовленістю з її чоловіком Аїдом мала половину життя проводити в царстві мертвих, під землею, і тоді на землі, відповідно, починалася осінь і зима, а потім повертатися в царство живих. Це була весна і літо. І от кожного разу, коли бідолашка Персефона мала повертатися до царства мертвих, вона плакала горючими слізьми. І оці горючі сльози падали на землю з зірок, і наче зірки виростали квіти, айстри. От і в нас айстри з'являються на початку осені, коли Персефоні треба повертатися в темне царство мертвих. Це одна легенда, а друга, вона зовсім інша, відмінна від першої, і каже, що були даоські монахи, які були, вони прагнули дійти до зірок. І вони вирішили, що якщо вони піднімуться на найвищі гори, то там вже до зірок буде дуже близько. І от вони відправилися в такий складний шлях. Вони йшли, вони зневірилися, вони були виснажені, він був дуже важкий, довгий. Але коли вони піднялися на найвищу гору, вони побачили, що зірки все так же далеко, як вони і були і на землі. І в розпачі вони повернулися назад до себе в долину і вирішили, що життя їх занедбане, все вони занапастили і жити далі немає сенсу. Але раптом погляд їх впав долу, на землю, яка їх оточувала, на квіти. І вони побачили, що квіти формою дуже нагадують ті зірки, які так далеко. Квіти були зовсім під ногами, зовсім близько. І вони вирішили, та що ж тягнутися до тих зірок, якщо зірки поруч. Варто лише простягнути руку. І назвали вони ті квіти айстрами. Ну, звичайно, це легенда, це просто розповідь красива. Але квіти справді нагадують зірки. Вони горять, як зорі в саду. І вони варті того, щоб їх вирощувати. 20 років тому чи не єдиними квітами, чи не єдиними айстрами, які зустрічалися в садах, от були такі айстри рожевого кольору, і другий сорт був бускового кольору. Інших не було. Ну, так склалося, що Радянський Союз, обмеження у всьому, все в дефіциті, і навіть квіти були також в дефіциті. Вже 30 років, як кордони у нас відкриті, і завозять квіти будь-які, і тому асортимент айстр розширився. Є айстри на будь-який смак, є айстри альпійські, вони починають квітувати рано навесні. Вони невисокі, здебільшого рожеві, бускові, білі. А велика квітка, дуже симпатична рослина, але зараз її вже в саду не побачиш, хіба що листя лишилося, та й то не в усіх кущів. В середині літа з'являється оця айстра амелус, про яку я казала, і вона до початку осені квітує. Це вже мені ледь-ледь вдалося знайти єдину квітку чи одну з небагатьох квіток в саду. Але розпускаються інші, як оця Айстра новобельгійська, астра новоанглійська. Айстру новоанглійську відрізняє високий зріст. Це справді високі кущі, 1,5, іноді 2 метри заввишки. От бачите, тут ціла низка цих кущів. Бувають айстри зовсім невеликого розміру, зовсім низькі, бордюрні, бувають середньої висоти, тобто на будь-який смак. Цікаво відзначити, що і розміри квіток також в них різні. Досить великі в цієї астри амелус, або астри англійської, або астри італійської, або астри ромашковидної. Середнього, о, бачите, бджола прилетіла, це ще й медоноси, не одна, дві бджоли. <laughs> Треба бути обережною. У різних сортів різного розміру і листя, і квіти. Є зовсім дрібненькі, є зовсім маленькі. В так званої айстри вересковидної листя таке дрібне, що воно радше нагадує лусочки, ніж листя. Але все одно ці айстри гарні. Деякі починають цвісти на початку вересня, деякі сорти цвітуть аж до листопаду і навіть в приморозки. Я запрошую вас зараз прогулятися садом і подивитися на деякі сорти айстр, які цвітуть в нашому саду. Їх чимало. Я дуже люблю цю рослину, вона мені дуже подобається своєю невибагливістю, непримхливістю. Я не можу давати якісь поради спеціальні для догляду за рослинами, бо я за ними ніяк, просто можна сказати, не доглядаю. Посадив кущ, і з кожним роком кущ все збільшується, збільшується, збільшується. Деякі кущі навіть дають самосів, і це не завжди приємно, я хочу сказати одразу, тому що вони можуть бути нахабними. В такому разі я їх просто виполюю, бо іноді їх буває забагато. Цей кущ посіявся сам, але мені здається, що він тут росте дуже влучно, що він просто окраса, це як фонтан, як такий собі салют вересневий. До речі, зараз вже початок жовтня. І зазвичай морози або айстриці починають цвісти набагато раніше. Бачите, ще не всі квіти розпустилися. Це через те, що ми мали дуже дощовий і холодний вересень. Нещасним квітам бракувало і тепла, і сонця, і от вони так затрималися в розвитку, і тому квітують лише зараз. Поруч зі мною іще декілька кущів багаторічних айстр. Я не дам 100% гарантії, що я вірно називаю їх сорти, але мені здається, що це Fellowship, тобто товариство, і Glow in the Dark, світ в темряві. Мені дуже подобаються взагалі різноманітні айстри, і кожен раз, коли я їду або до садового центру, або просто подорожую, я намагаюся купувати нові й нові кущі. Чому? Тому що завжди знайдеться якийсь новий відтінок, якийсь новий колір.
В нас в сім'ї є така традиція, що на вихідні ми подорожуємо трошки. І важливою складовою частиною для цих подорожей для мене є не лише відвідини музеїв чи якихось історичних пам'яток чи мальовничих місць, а й відвідання місцевих риночків, садових центрів, а також купування квітів у людей, які просто продають свої квіти обабіч доріг. Так, зокрема, нещодавно ми подорожували в Переяслів, і от жінка продавала айстри. Звичайно, питати жінку про назву сорту немає сенсу, вона взагалі для багатьох продавчинь це ромашка, осіння ромашка. Да? Які там квіти? Тому я не знаю, який це сорт, я можу так собі щось вигадувати, але це буде вигадка. Єдине, що я знаю з огляду на листя цієї рослинки, це айстра вересковидна. Як зветься сорт, я точно не можу сказати, і, звичайно, продавчиня цього не знала. Подивіться, які дрібні листя, які дрібні, невеличкі квіти, але вони, їх так багато, вони такі тендітні, такі витончені. Мені дуже подобається цей кущик і чекає, щоб я знайшла йому відповідне місце і посадила. І ще один кущ, який був куплений в Трипіллі, куди ми їздили подивитись музей Вікентія Хвойський та почути про трипільську культуру в селі Халеп'я. І от в Трипіллі жінка продавала біля дороги таку красу. Коштують вони копійки, справді копійки, а краса ця неймовірно. І хіба важливо, який це сорт? Та Бог з ним. Твілайт чи ще якийсь, знаєте, вигадати назву сорта можна будь-яку. Мені просто здалося, що саме такого відтінку в мене ще немає, і от разом з цими вони чудовий ансамбль сформують. Так що ще одна краса, яку я збираюсь незабаром посадити. Он, якщо так подивитися вперед, там ще одна айстра вересковидна, а інші, я думаю, що то айстри кущові. Більшість з них купувалися не в садових центрах, а просто так в людей на базарах, які не знали назв. Але я хочу зазначити, що є і спеціалізовані садові центри, в яких можна знайти чудові колекції осінніх і літніх, і весняних айстр. Я дуже раджу пошукати їх в інтернеті. Їх багато, і це та квітка, ну, не мати яку просто неможливо. Да? Вона є окрасою осіннього саду. Без неї осінній сад – це не сад. Він зблякне, він втратить усі кольори, усю свою принадність, усю свою красу. Так що я вам раджу обов'язково її посадити, вони невибагливі, вони прості в догляді і вони дуже гарні. Єдина ще річ, яку я хочу зазначити, що Є принципово два види кущів. Одні айстри ростуть кущем і наростають нові пагони, інші мають підземні столони. І тут треба бути обережними, бо ці столони можуть рости досить далеко, і кущ може пригнічувати сусідні рослини. Пильнуйте за цим. А зараз давайте подивимося на ще деякі види астр, які є в моєму садочку. Невеличка рослинка біля моїх ніг – це айстра великолистяна, айстра Айстер латіфоліум, назва сорту Twilight. Вона вже, як ви бачите, відквітувала, цвіте раніше, десь всередині, наприкінці літа. Дуже мені вона подобається, тому що в цей час квітів такого кольору небагато, блакитного. Недоліком є те, що вона досить агресивна, має такі підземні кореневища, які швидко заповнюють простір. Тому, якщо висаджуєте цю айстру, треба бути обережними, пильнувати, щоб вона не пригнічувала сусідні рослини. Але в мене тут такий куточок, де, от бачите, вона росте, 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 декілька стебел мені, і вона подобається. І поруч, зараз я зірву рослинку, яка вже також відквітувала, це вербена, вербена шпіката. Вона буває білою, рожевою і бускового кольору. Чудовий дует. Обидві вони вже відходять. Від вербени залишилися такі суцвіття, які дають насіння і самосів. Від айстри, ну, хіба що, я знаю, кульки, кульбабки такі. Я думаю, що айстру я зріжу, вербену лишу, бо вона красиво виглядатиме восени. Але така рослина, коли квітує в сезон, коли квітів мало. Кінець літа – це сезон найбільшого малоцвітіння. І вона дуже доречна в цей час. І ще одна моя улюблениця – айстра розчепирена або айстра деваріката Бет Шато. На жаль, її сезон вже минув і зараз їй важко похизуватися красою. Але ще декілька тижнів тому вона була надзвичайно приваблива. Невисока айстра. Такі формує щільні куртини. В неї декоративні не лише квіти білого кольору, а й листя. Дуже її раджу. Я побачила її вперше в подруги в Мінську, була зачарована її красою, потім знайшла її тут в Києві. Треба саджати не одну рослину, а 5-7. Коштують вони небагато, тому це цілком прийнятна вартість і Можна собі це дозволити. Дуже красиво, і ця куртина виглядатиме протягом тривалого часу дуже декоративно. Спочатку листя, яке такий килим формує, а потім квіти. Квіти, до речі, дуже несиметричні і всьому їх певна привабливість. Дрібні, манюсінькі, білесенькі. Краса. Люблю її. Як ви бачите, айстри в саду у нас всюди. Навіть насіялися самі навколо ставочка і яскраво квітнуть. Звичайно, я не знаю, що це за сорт, якийсь самосів, суміш усього, що було в ставочку до цього. Але ті айстри, які я тримаю в правій і лівій руці, мені добре відомі. Праворуч айстра агератовидна, ліворуч айстра бококвіткова, так звана. В чому особливості або переваги айстри агератовидної? Вона ніби не така яскрава і не така приваблива, як решта культур. Але про цю айстру я дізналася від жінки з Вільнюсу, яку звуть Ласа Лаврічунена. Вона відома досить ландшафтний дизайнер у світі. Вона помічниця славетного Піта Удольфа. Декілька років тому вона проводила в Києві семінар. І от саме вона казала, що ця айстра чудова для оздоблення, для озеленення найбільш непридатних для озеленення територій, як би це протирічливо не звучало. Так, ця айстра може рости на крутих схилах, може рости в напівзатінку, на найбільш поганих ґрунтах. Вона ростиме без догляду і цвістиме. Тому я її посадила в місці, де нічого не росте, і це місце одразу стало привабливим і яскравим. Вона вже майже закінчує квітувати, але все одно ще тут досить бутонів, і я думаю, що певний час вони розпускатимуться. Тому запам'ятайте, айстра агератовидна. Я не пам'ятаю назви всіх сортів, їх лише два – білий і блакитний. Раджу її вам знайти, якщо вам треба закрити якусь ділянку, яку нічим іншим закрити неможливо, ця айстра підійде ідеально. А в другій руці в мене айстра бококвіткова. Особливість її в дрібному листі, дрібних квітах, центральних квітах трубчастих, вони, на відміну від звичайних, не жовтого, а темно-бускового кольору, майже чорнильного. І квітне вона дуже-дуже пізно. Вона тільки починає розкривати квіти. Я знаю, що навіть в мороз, бачиш, виходиш в сад, сніг, і серед снігу вона і айстра серцелисна квітнуть. Зараз тут нема на що дивитися, бо квітів Ну, ще досить привабливих нема, але безліч бутонів, які розкриються протягом усього жовтня і навіть листопада. І ще одна айстра поруч зі мною, на якій я хочу завершити розповідь про айстри. Це айстра вересковидна, і на відміну від більшості сортів, в неї не прямо стоячі, а сланкі стебла. Більшість айстр вересковидних мають у своїй назві слово «snow» – сніг, або заметіль, або сніжна феєрія, або якось так. Я не знаю, як конкретно зветься цей сорт, але я знаю, що його не важко, не складно знайти, і він чудовий для оздоблення скальних якихось садів. В мене тут суха стінка, і от бачите, восени до ставочку вона так схиляється, і квітів більше тими, більше тими, більше тими. Дуже вона мені подобається. Красива, декоративна і дійсно нагадує сніг. Здається, що перший сніг на зеленому <laughs> листі. Оце ця айстра. Розповідаючи про квіти для осіннього саду, неможливо не згадати хризантеми, зокрема корейські або дрібноквіткові хризантеми. Це краса, це аромат, це неминуча довговічність, довготривалість. За витривалість, за міцний характер, за стійкість в народі ці рослини звуть дубки. Їх листя дійсно трошки нагадує листя дубків, дубу. Але просто рослина дуже міцна, її неможливо згубити. Виходиш в сад, в саду вже сніг лежить, а вони квітнуть і квітнуть, паморозь, а вони все одно квітнуть. Є два, можна хризантеми розділити на два загальні види, не вдаючись в деталі. Це хризантеми з дрібними квітами і хризантеми з великими квітами. Хризантеми з великими квітами, так само, як і жоржини, потребують викопування на зиму. Це зовсім інша культура, вона досить складна у вирощуванні, і ми неї не торкатимемося. Я їх не вирощую в своєму саду, і в мене досвіду з їх вирощування нема. А от ці корейські дрібноквіткові хризантеми ростуть, ростуть на різних ділянках саду, дуже я їх люблю. Зараз в моду ввійшли такі низькі сорти. Мені вони не дуже подобаються в саду, мені здається, що вони краще виглядають в оздобленні громадських територій, але це справа виключно смаку. Мені особисто більше до вподоби такі хризантеми, які трошки нагадують ромашки. Та? В них жовта серединка і язичкові квіти довкола, в мене їх багато. Кожного року я купую якісь нові сорти, жовті, білі, от малинові зараз купила.
Дуже вони мені подобаються. Мені подобаються не лише квіти, а й запах такий, як би його охарактеризувати. Він трошки терпкий, але дуже-дуже приємний і стійкий. Я зрізаю їх, заношу в кімнату, і вони можуть стояти у воді, ну, декілька тижнів, це щонайменше. Головне обірвати нижні листя, щоб не загнивали в воді і не давали неприємного запаху, і щоб не загнивала вода. Вони дуже невибагливі в догляді, і от це кущ, який мені подарувала моя знайома. Я скажу, що кущ має не дуже декоративний вигляд. Він, бачите, знизу листя немає, воно приморожене або ще якесь. Але квіти зверху, вони полягли, тому варто рослини підв'язувати, щоб такого не було. Але я його тримаю виключно для того, щоб показати, що треба зробити, щоб кущ краще ріс. Можна весною, а можна зараз його розділити на окремі отакі от частинки і посадити кожну частинку окремо. Тобто це призводить до омолодження куща і до того, що кожного року він довго і рясно цвістиме. Це все. Квіти здебільшого полюбляють сонце, в напівзатінку вони розвиваються гірше, але в нас в саду так складаються обставини, що сад дорослішає з кожним роком, з'являється все більше тіні, і вони поки що, ну, всяк так, в напівзатінку в мене ростуть і квітнуть. Але сонце для них краще. Чим більше сонця і тепла, тим рясніше вони цвістимуть, тим більше будуть квіти. Отака от собі рослина, величезний вибір сортів в будь-якому садовому центрі, на будь-якому базарчику. Обирайте, що вам більше до вподоби, низенькі, середні, високі. Іноді, особливо коли вони ростуть в напівзатінку, вони можуть сягати декількох метрів. Я сама бачила хризантеми, які були вище за мене. Тобто до 2 метрів може бути висота цієї рослини. Гарна. Саджайте, хай цвіте. А я з вами на цьому прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей.